Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Який птах будує найскладніше гніздо? Орел, лелека, колпиця, ткачик. Найскладніші гнізда будують ткачики. Вони можуть будувати гнізда заввишки до 2 метрів і завдовжки до 8 метрів. Що таке Мекка? Гора, церква, місто, держава. Мекка – місто у Саудівській Аравії, місце паломництва мусульман з усього світу. До якого типу тканин належить людська кров? М'язова, сполучна, епітеліальна, нервова. Людська кров відноситься до рідкої сполучної тканини. Вона складається з плазми та клітин крові, які циркулюють по судинах. До якого царства живої природи належить пліснява? Бактерії, рослини, гриби, тварини. Цвіль належить до царства грибів, одного із найпоширеніших організмів на нашій землі. У якій країні за законом громадянам від 40 до 75 років потрібно щорічно вимірювати окружність талії? Японія, США, Китай, Англія. В Японії з 2008 року діє закон, який зобов'язує громадян у віці від 40 до 75 років щорічно вимірювати окружність талії. Цей захід спрямований на боротьбу з ожирінням. Ким є річковий цвіркун? Птах, риба, комаха, рептилія. Річковий цвіркун – вид птахів із родини цвіркунових. До якого царства живої природи належить пліснява? Бактерії, рослини, гриби, тварини.
Цвіль належить до царства грибів, одного із найпоширеніших організмів на нашій землі. Скільки мізків у восьминога? 1, 3, 5, 9. У восьминога 9 мізків, один центральний мозок і 8 мізків у щупальцях. У якій області України розташований Олеський замок? Миколаївській, Кіровоградській, Львівській, Закарпатській. У Львівській області. Олеський замок – пам'ятка архітектури та історії 13-18 століть, один із найдавніших в Україні замків. Хто із списку не належить до комах? Клоп, кліщ, блоха, мураха. Кліщі не комахи, вони належать до павукоподібних.